Вітаю вас, малята! Весна та літо – це улюблені пори року для різних комах. Найнебезпечніші комахи України. Клещ – це паукоподібна істота, яка безболісно присмоктується у шкіру. На місці укусу з'являється припухлість, свербіж, почервоніння. Сам кліщ збільшується у розмірах. Овод – це велика муха, яка під час укусу завдає різкий біль, шкіра одразу червоніє та починає сильно свербіти. Гедзь, коли кусає, залишає помітну позначку з набряком навколо неї. Укус викликає свербіж, запаморочення. Мошки кусають людину і тварин. Укус супроводжується вигризанням шкіри за допомогою хоботка комаха. Комаха живляться кров'ю. Оси – це комахи, які полюбляють солодкі запахи та фрукти. Оса струмлює жало у шкіру людини і вприскує отруту. Шершень схоже на осу, але більш за неї. Шершень жалить так, як і оси, але може це робити неодноразово. Дякую за увагу. До побачення!